Вітаю вас, друзі! Більше ніхто і ніколи не зможе потрапити на територію так званої Росії, тому що граница на замке.
И да, абсолютно наша оборона не готова никаким образом им противодействовать.
Росіяни вже повністю закривають свої кордони, і якщо що, Шойгу буде дуже швидко реагувати.
На подобные действия украинских боевиков и в дальнейшем будем реагировать оперативно и предельно жестко.
У нас время принятия решений от 5 лет до 50.
Проте це усе одно не залишає у спокої мешканців Білгородської Народної Республіки. Наприклад, самопроголошений губернатор БНР знову скаржиться на обстріли.
Ночь в Белгородской области в трех районах прошла достаточно беспокойно. Были обстрелы.
Так що росіянам точно немає за що більше турбуватися. Ситуація 100% контрольована.
Поэтому в следующий раз они пройдут глубже, а потом еще глубже, а потом еще глубже.
Якщо вам також подобається, як росіяни отримують глубже, то підписуйтесь обов'язково просто зараз на мій канал. Тут я часто розповідаю про важливі актуальні події російсько-української війни. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Російські пропагандисти і Міністерство війни так званої Росії днями заявили, що вони усіх побіділи у БНР.
Украинские боевики, которые прорвались на территорию Белгородской области, уничтожены в ходе контртеррористической операции. Об этом сегодня сообщили в Министерстве обороны.
Каждый день по несколько раз.
І щоби у цьому переконатися, інші російські пропагандисти особисто поїхали перевіряти ситуацію.
Вот мы находимся на самой крайней точке, это КПП. Надписи соответствующие.
Вони хотіли переконати росіян, що ситуація під контролем, що, як і казало Міністерство війни, вони усіх побіділи, але щось пішло не за планом.
Сейчас сообщают, что вышел на позицию вражеский танк.
По плану.
Те, що вони тікають, це дуже правильне рішення і приклад для усіх росіян. Інші ж російські пропагандисти скаржаться про те, як усе стало погано у Білгородській Народній Республіці, та показують зруйноване житло.
Частное домовладение был поврежден и разрушен полностью сарай, он был сожжен.
Но они не столько по нам попадают, сколько они попадают по домам мирных жителей, понимаете, разрушая уже свою собственную территорию.
Переглядаючи матеріали щодо цієї теми, я натрапив на одне дуже цікаве відео. Там жінка на Білгородщині говорить українською.
Подвал, я заховалась в подвал.
Тоді виходила і туди, і сюди.
І це іще раз доводить, що ці території не можуть належати так званій Росії, що так звана Росія їх просто окупувала, а значить, Білгородська Народна Республіка обов'язково має бути вільною.
Белгород же это Украина.
Підрозділи повстанців, які брали участь у рейді у Білгородську Народну Республіку, розповіли про рівень своїх втрат. У легіону «Свободна Росія», хоча я особисто думаю, що Росія має бути не вільною, а не бути взагалі. Так ось у цього легіону є двоє загиблих і 10 поранених. У РДК втрати значно менші.
Слава богу, у русского добровольческого корпуса есть только потери в раненых, в легких раненых, у нас 2 трехсотых. По технике у нас только приобретение.
Як бачимо, міністр війни так званої Росії Шойгу у жодному разі не збрехав. Так звана Росія усіх унічтожила.
Националистические формирования были заблокированы и разгромлены до полной ликвидации. Уничтожено более 70 украинских террористов.
Проте, по-перше, це не українські терористи, це повстанці, і вони не українські, а російські ж.
Мы такие же россияне, как и вы.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Ну і по-друге, вони після того, як своїм ротом їх знищив Шойгу, розповіли про те, як там росіяни намагалися тримати оборону.
Прошло несколько часов, пока начало появляться какое-то организованное сопротивление. Если бы мы ставили более глубокую цель операции, в данном случае, мы бы могли дойти и до Белгорода. У нас не было такой задачи.
Зараз обидва підрозділи вже покинули територію так званої Росії, але щось мені підказує, що вони раптом іще можуть повернутися, і, як там казав Пригожин, глибше і глибше.
Для нас это все по-прежнему является пробой сил. Конечно, и военные, и политические цели в рамках этой операции мы преследуем, мы их достигли. Еще раз говорю, есть трофеи, есть уничтоженная техника врага. В первую очередь мы должны помочь народу Украины в защите их территориальной целостности, свободы, ну и, соответственно, окрепнуть самостоятельно для того, чтобы уже добиваться наших целей на территории Российской Федерации.
Можливо, усе це триватиме, аж допоки на території так званої Росії довкола кордонів із Україною не з'явиться 100-кілометрова, наприклад, буферна зона, демілітаризована, та й самі росіяни не проти.
В связи с тем, что мы не создали буферную зону пограничную на территории противника, нужно создавать тогда внутри страны. Ничего в этом нет такого, вот абсолютно ничего.
Але поки керівництво так званої Росії продовжує жувати соплі і практично нічого не робить для того, щоби у подальшому захистити, ну наче як їхні ж території, ситуацію під свій контроль вже намагається взяти Пригожин. Він приїздить у Білгородську область і спілкується там із росіянами та критикує знову ж таки російське командування.
Вышел этот генерал Лапин, который сдавал в свое время там эти красные лиманы. Вышел, сфотографировался около машины.
У той час, як російське командування усе ніяк не може визначитись, чи забирати їм із лінії фронту війська для того, щоби тримати оборону у БНР, чи просто здати Білгородську Народну Республіку повстанцям, Пригожин веде свою передвиборчу кампанію.
Подошли к Киеву, потом, русским языком называю, обосрались и отошли. Дальше к Херсону обосрались, отошли.
Для певної частини прихильників війни серед росіян Пригожин стає таким собі лідером думок, точніше, навіть лідером опозиції, який каже, хоч і незручну, але правду.
Как же мы ее демилитаризировали? Получается, что наоборот мы ее хрен знает как милитаризировали.
Продовжує він принижувати також і російську армію. Він бере спеціально зеків, показово ставить їх і натякає, що навіть вони кращі за російські війська.
И два человека, которых мы оставляем военных. Подойдите ко мне, парни. Бибер и Долик. Парни, не обижайте военных. Ладно? Хорошо. Все. Если что, они вместе с ними.
Але найцікавіше це, звісно, те, що Пригожин продовжує принижувати командування російської армії і вже практично прямим текстом погрожує керівництву так званої Росії.
А у Шойгу что творится? У Шойгу!
Шойгу!
Все, чем может закончиться, это как в 17-м году революции, когда сначала солдаты встанут, а после этого их близкие встанут. Они вилы возьмут и на вилы их подымут.
І це просто прекрасно. Чим більше росіяни воюють одне із одним, тим краще для нас із вами, тим ближче росіяни до великої громадянської війни. До речі, керівництву так званої Росії, звісно, це інтерв'ю дуже не сподобалось, і пропагандиста, який його брав, одразу ж звільнили.
Сегодня вечером должен быть очередной эфир стрим-шоу «Телега онлайн», но меня там не будет, потому что меня уволили из проекта за интервью с Евгением Пригожиным.
Мені подобається, що відбувається всередині так званої Росії. Росіяни усе більше конфліктують одне із одним, діляться на угруповання, створюють знову ж таки нові й нові свої приватні армії.
Это как во время гражданской. Вы какие? Красные, белые? Мы зеленые.
Красный, белый, там, голубой, розовый факел там, и так далее.
Сквозит голубизна.
І щось мені підказує, що у разі, коли так звана Росія зазнаватиме серйозних військових поразок, то росіяни почнуть шукати винних всередині самої так званої Росії та боротися за владу, звісно.
А это будет дележка, и, скорее всего, кровавая, потому что законных способов смены власти нет.
А Россия в смене власти нуждается.
Перші ознаки того, що так звана Росія готується до великої громадянської війни, вже можна побачити, але наша із вами справа допомогти росіянам цю саму війну всередині самої так званої Росії розпочати. І шлях тут тільки один: і далі допомагати Збройним силам України. Завдяки вашій регулярній допомозі ми нещодавно закупили та передали воїнам сил спеціальних операцій іще 7 автівок. Це дуже і дуже круто. Та допомоги армії, як і наших із вами донатів, ніколи не буває багато. Тому, друзі, продовжуємо працювати над тим, щоби українське військо забезпечувати. Якщо що, усі необхідні реквізити я лишаю в описі до цього відео. Ми маємо максимально підтримувати сьогодні наше військо, тому що шлях до розвалу і громадянської війни всередині так званої Росії лежить тільки через перемогу України.